Постійне зростання витрат на комунальні об'єкти змушує шукати більш ефективні способи управління ресурсами. Система Molok – сучасне та перевірене рішення. Фінляндія – батьківщина системи Molok. Саме тут була створена технологія, яка не лише змінює підхід до збору відходів, а й дозволяє суттєво економити кошти. Основна ідея проста. Контейнер встановлюється вертикально, а шістдесят відсотків його об'єму розташовано під землею. Завдяки цьому природна прохолода ґрунту зменшує неприємні запахи, а відходи ущільнюються під власною вагою. Напівпідземні системи Molok не потребують будівництва спеціальних майданчиків чи навісів в порівнянні зі звичайними наземними контейнерами, а це, в свою чергу, зменшує витрати на облаштування. Об'єми вражають. Одна система замінює до п'яти звичайних наземних контейнерів, що дозволить зберегти площу і використати зекономлені квадратні метри на додаткові паркомісця, зелені зони чи дитячі майданчики. Завдяки своєму об'єму зберігання на вісімдесят відсотків зменшується і кількість вивезень відходів, а отже, скорочуються витрати на пальне, роботу персоналу та техніки. Менше рейсів сміттєвозів – це менші витрати для бюджету, менше викидів С О два та менше шуму у дворах. Громади отримують чистіші території, а комунальні служби – помітну економію на логістиці. Пункт збору відходів може бути спільним між кількома житловими будинками та підприємствами або навіть громадами. Термін служби звичайних контейнерів п'ять-сім років. В той же час система Molok розрахована на понад тридцять років. Тобто за тридцять років використання одна система вам зекономить приблизно двадцять п'ять наземних контейнерів на тисячу сто літрів. Напівпідземні системи Molok стійкі до будь-яких погодних умов, від сильних морозів до спеки. Виробляються у Фінляндії на сучасному обладнанні методом ротаційного лиття та виготовлені з поліетилену високої щільності. Литий корпус контейнера міцний і герметичний, що дозволяє використовувати його навіть у місцях з неглибоким заляганням ґрунтових вод. А сама конструкція зменшує ризики вандалізму і розкиданого сміття безпритульними та дикими тваринами. Кольорові кришки та можливість нанесення маркування прискорять і полегшать сортування. Самі кришки підземної системи залишаються чистими, так як відходи спорожнюються через дно, а сам процес обслуговування не займає багато часу – приблизно дві хвилини. Підземна система Molok дозволяє ефективно впроваджувати роздільний збір відходів. Один контейнер може мати до трьох модулів, що дозволяє гнучко комбінувати фракції. Це зменшує об'єм змішаних відходів і економить кошти на їх утилізації. Ба більше, дає можливість заробляти на відсортованій сировині.
Сьогодні молок використовують у понад шістдесяти країнах світу, від густонаселених міст до невеликих громад. Причина проста: ця система економить простір, час і гроші. Молок створений для тих, хто відповідально ставиться до свого бюджету.